Працюють? Якщо там так багато роботи, якщо це така перспективна професія, там на Штати, на Канаду, на Європу, то чому вони не займаються цим? Там ж великі гроші можна зробити. Чому вони хочуть продати свої відосики, курси вам? Та, і активно це рекламують. Я, наприклад, ось ті люди, які агресивно свою рекламу всюди, там в Фейсбуці, в Інстаграмі, тими руками махають, що ж голова крутиться від тих, від тої агресивної реклами, я ні разу не бачив їхніх особистих робіт. Таке враження, що це просто продавці, які продають курси. А ти вмієш сам це робити? У мене питання виникає. Ну, як ти можеш мене навчити, якщо ти своїх картинок не можеш комерційного рівня показати? Та вони показують якісь картинки якихось учнів, і то це невідомо, чи це їхні учні. Тому дивіться, шукайте конкретного фахівця, який проведе вас від початку до кінця, контролюючи кожен клік вашої мишки. Ось це основне. Та, бо неможливо, якщо це в групі якісь заняття, приділити увагу кожному, це фізично неможливо. І взагалі зробити гарну картинку, це ще не означає стати фахівцем. Фахівець – це той, хто вміє зробити кожне приміщення на достойному комерційному рівні.